Фенікс B New сорок кіловат доступний для замовлень у Т Т С К. Підходить для опалення теплиць, побутових і виробничих приміщень площею до чотирьохсот метрів квадратних. Ефективно працює на дровах, вугіллі, брикетах, відходах деревообробки. Котел оснащений штуцером для встановлення тену. До речі, в нас на YouTube-каналі Котли Т Т С К є повний огляд параметрів лінійки котли Feniks B New. Посилання на канал є у профілі. Feniks B New сорок кіловат має круглий димар діаметром двісті двадцять міліметрів з шиберною заслонкою. У нижній частині бачимо штуцер для зливу води із котла та патрубок зворотнього трубопроводу діаметром п'ятдесят міліметрів. На верхній кришці котла є штуцер для встановлення механічного регулятора тяги, штуцер прямого трубопроводу діаметром п'ятдесят міліметрів та штуцер під запобіжний клапан. Котел призначений для роботи у відкритих та закритих системах опалення з тиском не більше двох атмосфер. Фланц для встановлення вентилятора примусової подачі повітря і електронний термометр. Виробник приділяє велику увагу якості дверей. Двері оснащені якісною фурнітурою і мають товстий керамічний шар утеплення. Конвективна частина теплообмінника має вигляд двох полиць, розріз перед вами. Виготовляється котел із сталі п'ять міліметрів. Розмір завантажувального вікна двісті тридцять сім на триста двадцять шість міліметрів. Глибина камери згоряння сімсот міліметрів, ширина чотириста чотирнадцять, висота п'ятсот тридцять, а об'єм сто п'ятдесят три літри. Колосникові грати виконані із безшовних труб діаметром сорок два міліметри з товщиною стінки чотири. Фенікс B New має великий зольний відсік з окремими дверями для обслуговування колосників. Є можливість придбати цей котел у розсрочку. Доставка безкоштовна по всій Україні. Дякую за увагу. Т Т С К з теплом до кожного клієнта.